Для мене є хорошим прикладом життя місіонера, мого названого батька Сергія Михайловича Чулкова, через просвітницьку та благодійну справу якого могутньо діяла Божа благодать на Волині. Коли чоловік навернувся до Господа і почав проповідувати Євангелію, то сам Бог напоумив його не розподіляти людей на конфесії, а любити усіх однаково. Він так і робив, був щирим, спілкувався з багатьма віруючими з різних деномінацій і брав корисні уроки для себе. Сергій Чулков – це людина, над якою земне не має влади, яка повністю посвятила своє життя Господу та служінню людям. Місіонер обійшов та об'їхав майже всі села та міста області. І ніхто не міг перечити його благовістю, бо сам Господь руководив цим ділом, відкривав чоловіку двері багатьох волинських шкіл, наповнював його уста своєю мудрістю. І він у силі Духа Святого звіщав школярам та педагогам Слово Боже, співав, розказував вірші, проводив повчальні бесіди та роздавав безкоштовно християнську літературу. До просвітницької та благодійної праці на Волині були залучені християни різних конфесій і молодь у тому числі. Проводилися уроки Біблії, літні табори, особливо для дітей з неблагополучних родин. Був створений дім милосердя, у якому годували бідних хлопчиків та дівчаток, роздавали їм одяг, різноманітні побутові речі, організовували з ними цікаве дозвілля. А сьогодні Сергій Михайлович уже пенсіонер, за станом здоров'я не має можливості далеко їздити, однак продовжує й далі свою активну місіонерську діяльність, проповідує науку Ісуса Христа через інтернет і роздає людям безкоштовно ягоди і фрукти з власного саду. У засобах масової інформації його назвали сповідником дивної віри та релігійним фанатиком. Але це не так. Чулков Сергій був і є християнином, справжнім, щирим християнином, який сміливо говорить правду і живе так, як навчає. Його знають і поважають багато людей не лише в Україні, а й за кордоном.